Роман Володимирович щось не може під'єднатися, то просив, щоб, якщо є кворум, щоб я проводив комісію.
Так.
Він зараз має телефонувати.
Він зателефонував, уповноважив вас проводити комісію.
Так. Давайте тоді, хто за порядок денний, прошу підтримати. Я не бачу, чи є кворум у нас, все нормально?
Є. П'ятеро присутніх. Є кворум.
Хто за те, щоб затвердити порядок денний комісії? Хто за? Не бачу, все проголосували?
Всі за.
Все. Перше питання, інформуйте, будь ласка.
Про проект рішення про передачу матеріальних цінностей. Пропонуємо передати з балансу комунального підприємства Територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства на баланс санаторію «Лісова пісня» ультразвукову діагностичну систему Sonoline G60S. З балансу Заболотівської спецшколи на баланс Затурцівського спецшколи Центр освіти подарунки в кількості 120 штук, це цукерки. З балансу комунального підприємства «Обласна психіатрична лікарня» на баланс комунального підприємства Луцької міської територіальної громади таблетки «Конфудус». Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення, прошу підтримати. Хто за?
5 за, одноголосно.
Дякую. Друге питання.
Про передачу транспортного засобу. Передати зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області з балансу комунального підприємства «Обласна психіатрична лікарня» автомобіль марки АСЮ ШД 2008 року випуску в комунальну власність Велицької територіальної громади. Хто, можливо, не знає по назві моделі, це такий радянський автомобіль, який колись використовувався в медицині.
Хто за даний проект рішення, прошу підтримати. Хто за?
5 за, одноголосно. 5 за.
Наступне питання.
Про списання основних засобів. Надати дозвіл на списання основних засобів, що перебувають на балансі Берестечківського психоневрологічного інтернату, а саме пральної машини, ще однієї пральної машини, одна 2004, друга 2007 року випуску.
Юрій Васильович, я вам там скинула якийсь списочок. Там частина вже подана нібито на оплату, але я не знаю, чи платили.
Харченко звук.
Треба вичислити.
Да, будь ласка, прошу підтримати даний проект рішення. Хто за?
5 за, одноголосно.
Про внесення змін до рішення обласної ради від 21 квітня 2021 року про затвердження переліків. Ну, переліки я вам не буду їх, певно, всі зачитувати, ви, я думаю, знайомились всі. Майна, яке здається в оренду першого, другого типу.
Це
Оренда майна першого, другого типу.
Переліки.
Переліки. Прошу голосувати. Хто за даний проект рішення?
5 за, одноголосно.
Далі, наступне питання.
Про затвердження розпоряджень. Це розпорядження, яким затверджені протоколи аукціонів з оренди майна. Їх всього два станом на зараз. Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення?
5 за. Рішення прийнято.
Да, дякую. Далі, наступне питання.
Про надання земельної ділянки в постійне користування. У нас є земельна ділянка, розташована на вулиці Парковій, 2. Відповідно, просимо надати право постійного користування зазначеною земельною ділянкою комунальній установі управління будинку.
Хто за даний проект рішення?
5. Всі за. Так.
За. Одноголосно. Дякую. Наступне питання.
Про припинення права оперативного управління та закріплення нерухомого майна на праві господарського відання. Припинити за Луцьким базовим медичним коледжем право оперативного управління за приміщенням на Богдана Хмельницького, 12 і відповідно закріпити на праві господарського відання за державним виробничо-торговим підприємством «Волиньфармпостач» приміщення медколеджу на Богдана Хмельницького, 12. Прошу.
Хто за даний проект рішення, прошу підтримати.
5 за.
Наступне питання.
Про припинення права оперативного управління на нерухоме майно. А саме, просимо припинити за комунальну установу управління будинку Волинської обласної ради право оперативного управління на нерухоме майно, а саме лікувально-виробничій майстерні, там, де частину ми реалізовувала на аукціоні. Після виготовлення нового технічного паспорту на частину, яка не реалізована, ми знов закріпимо право оперативного управління за управлінням будинком. Зараз, станом на зараз, припиняємо за старим технічним паспортом на всю площу.
Хто за даний проект рішення, прошу підтримати. Хто за?
5 за.
Дякую. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо поділу. Затвердити просимо технічну документацію з землеустрою щодо поділу земельної ділянкою площею 0,87 гектара, що розташована за адресою бувша Єршова, 1, тепер Назарія Яремчука, 1. Відповідно, там в нас станом на зараз є три земельних ділянки, після поділу виникло майже 21 сотка, 10 соток і 55 соток. Відповідно, Просимо затвердити технічну документацію на зазначені земельні ділянки та припинити комунальному підприємству «Волиньпроект» Волинської обласної ради право постійного користування наступними земельними ділянками на 21 сотку і на 55 соток. Для чого? З метою, тому що ці земельні ділянки в подальшому мають або взяті бути в оренду власниками приміщень, які там знаходяться, або продані з аукціону. Тим же ж власником приміщень.
Зрозуміло, хто за даний проект рішення, прошу підтримати. Хто за?
5 за.
Дякую. Наступне питання.
Про внесення змін до рішення обласної ради. Ми передали в управлінню Національної поліції в минулому році приміщення, але от вони виготовили технічну документацію на земельну ділянку. Вони є державною, тепер вони просять нас, щоб ми зазначили в нашому рішенні, що майно знаходиться, розташоване на земельній ділянці 15 соток і за кадастровим номером таким-то, який зазначений в рішенні. Вони просять внести нас таку зміну. Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення?
5 за.
План роботи обласної ради, я думаю, що всі з ним ознайомились, він достатньо такий об'ємний, я не буду його зачитувати, прошу підтримати.
Да, я дивилися план роботи. Прошу підтримати. Хто за даний проект рішення?
5 за.
За. 5 за, одноголосно. Дякую. Наступне питання.
Про реорганізацію комунальної установи управління будинку Волинської обласної ради. Це в подальше наступний крок до тих наших реорганізацій, які ми проводимо по суті з тими підприємствами, які по своїй господарській діяльності і суті є суб'єктами господарювання, однак чомусь є закладами і установами. Комунальне підприємство є по суті господарським суб'єктом господарювання, тому пропонуємо його реорганізувати в комунальне підприємство. Прошу підтримати зазначений проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за?
5 за.
Дякую. Наступне питання.
Щодо клопотання комунальне підприємство «Волиньпроект» щодо преміювання керівника. Заклад просить преміювати керівника в розмірі 100% окладу. Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення?
5 за.
Далі, наступне.
Щодо так само клопотання в нас надійшло від обласного комунального підприємства з архівної справи. Вони просять преміювати керівника Апанович Наталію за результатами фінансової господарської діяльності за четвертий квартал в розмірі одного посадового окладу та за підсумками роботи за рік в розмірі одного посадового окладу. Прошу підтримати. Звіт підприємством поданий. Буде розглянутий на наступній комісії.
Хто за даний проект рішення?
5 за.
Аналогічне клопотання від Волинського академічного обласного українського музично-драматичного театру щодо преміювання керівника в розмірі посадового окладу за січень. Прошу підтримати.
Хто за?
5 за.
Щорічний звіт щодо результатів виконання в 2024 році програми підтримки фінансово-господарської діяльності підприємств. По суті, це хто скільки коштів отримав і хто скільки використав. Він об'ємний, я думаю, що ви з ним ознайомилися, не буду його зачитувати, прошу підтримати. Це не сесійне.
Це не сесійне.
За 5.
Далі наступне.
І про клопотання фізичної особи підприємця Пташенчука щодо передачі орендованого майна в суборенду. На адресу обласної ради надійшло клопотання від суб'єкта господарювання, який на підставі договору оренди співпрацює з нами на вулиці Сагайдачного, 3 в місті Володимир. Орендує приміщення 157,4 квадратних метра. В договорі в нього передбачено, що він може здавати його в суборенду на підставі дозволу орендодавця. Враховуючи викладене, він звернувся до нас і просить погодити здачу в суборенду зазначеного приміщення. Ну і хочу зазначити, що договір в нього закінчиться в 2023 році, тобто це, якщо комісія надасть дозвіл, то він буде діяти тільки до кінця дії воєнного стану.
Шановні колеги, я прошу це питання, це те, що закінчився, хай або відмовляється від оренди, або в мене одне прохання. Давайте це питання на довивчення на наступну комісію. Прошу підтримати мою пропозицію. Щоб це питання на довивчення.
Юрій Васильович, не чуємо вас.
Я перепрошую, колеги, звук виключений. Підтримую Ігоря Богдановича, потрібно розуміти, що це за приміщення, з якою цільовим призначенням ми його надавали підприємцю. І тим більше, що якщо закінчиться договір, його треба поновити, а тоді вже, ну, розглядати, давайте.
Давайте це питання на довивчення і дискусію між комісійний період проведемо цю дискусію, щоб зараз час не втрачати. Пропоную зняти це питання на довивчення. Хто за дану пропозицію, прошу підтримати. Хто за?
Підтримую.
5 за.
Дякую. Різне. Які є питання в кого в різному? Якщо немає, то дякую всім за роботу, то до зустрічі на сесії. Дякую.